Это программа «Донбасс Реали», «Радио Свобода». Я, Алексей Мацука, приветствую вас сегодня из города Славянска, где находится штаб добровольческого батальона «Киев-2». Если раньше понимание войны, что это такое и как это звучит, лично у меня было только из кинофильмов, и я знал это на примере Второй мировой войны и борьбы Красной Армии и нацистов друг с другом, то сегодня войну можно Потрогать, ощутить, увидеть. Вот один из примеров этого: это машины, которые сегодня используются для борьбы с врагом, с вооруженными сепаратистами, которые называют себя Донецкая Народная Республика. Сегодняшняя программа будет посвящена линии фронта. Хлопці, а що вам передають? Можете розказати? Дивіться, передають, це адрес накопиє. Ваші земляки, я бачу, Закарпаття. А, це Закарпаття. Так? А що в основному, які продукти передають? Ну, Печення, воду, там, тушонки, ну, крупи. Ну, в основному те, чого не вистачає. Ну, щось таке, знаєте, щоб Закарпатське було. справді. Ну, Закарпатське сало, там он мед закарпатський стоїть. Ну, вистачає вам цього якось? Чи да, ще, ще треба? Звичайно, що вистачає, цілком вистачає. А держава щось робить? Держава. Та держава навіть ну, з озброєнням то не може повністю нічого дати. А не кажучи вже про харчування. А як ви так оцінюєте у відсотках, якщо, наприклад, забезпечення вашого батальйону з боку держави, і з боку громадянського суспільства? 50 на 50 або більше, наприклад? Ну, держава, це можна сказати, 40%. відсотків. Це, це, це тільки зарплатня і то, що дали озброєння. А от е, вся форма і то все спорядження в нас продукти то повністю люди забезпечують. Ну, Навіть деякі машини теж люди ну, самі. Оце люди так, да, прислали? Да, люди. Ми збираємо постійно кожен е, тиждень допомогу з кожних областей. Це вже друга фура, яку ми привезли зараз сюди, це вже 50 тонн за два тижні ми привезли. І ви везете соня. це все з Закарпатської області? Ні, ні, це проводиться з Волинської області, Житомирське. Кожне обласне управління раз в тиждень одну машину відправляє в Київ, ми формуємо цілий фургон і веземо сюди. Зараз от частину ми розвезли тут, а і друга частина поїхала на бурпілля роздрожаться. А там наші хлопці вже будуть розвозити вже по всіх батальйонах, які стоять. Ну, десь по 25 тонн кожен раз ми перевозимо. А звідки ви це все берете? В обласні управління збирають, лісники всі. Лісгоспи збирають своє, складають, люди дають. І ми будем, так, ну, раз, і як як вам атмосфера тут, як амбіції Іначе... наші? Ну, це всі наші хлопці, січці хлопці, які мої. бо я в принципі сам член свободи. І тут якраз батальйон Свободівський, так що їх всіх знаю, дуже багато років вже не перший раз. У батальйоні майже з самого початку, з 20 червня. А так... Як вам слов'янськ? Мені сподобався. Дуже багато людей хороші, більшості людей ми стояли в оцепленні, то нормально люди дуже гарно сприймають і діти. У нас є тепер наміри зайти під інститут, занести їм подарки. Там є такий банер Небесної Сотні, там вже готовлять ще щось. Люди побачили лихо і напевно помінялися досить кращу проукраїнську сторону. Додому хочете? Та як по правді ні? Я <ріст> Бачимо, що ми потрібні людям. Люди просять, хлопці не залишайте. І якби була команда відступати, то напевно би не завжди. Пішли виконали б цю команду. Ми прийшли для того, щоб не було у нас у нас теж таке поліетнічне місто. в горці і не зовсім спокійно. Я прийшов, щоб було спокійно там. Прийшов воювати тут. Так що я звідси не хочу. Йти. Ну, а сприймаєте слов'янське як щось своє рідне? Так, це само собою, немає питання, що це не Україна. І не... Більшості людей з задоволенням розмовляють по-українськи. І от ми в суботу, в неділю, є гарні фотографії з дітьми, підходили, фотографували. Т я є з діда, Прадо, діда Бандеравець, бойовика, але на вигляд, і взагалі я немає злості. Ми є чиїхось в руках. Якимось інструмент, але нам потрібно знайти порозуміння і будувати разом країну, тому що родичі в Росії є, і треба з ними порозумітися і розуміти, що нас Путін підставив всіх, а ми не є ворогами. Несмотря на огромное количество проблем, которые є в українській армії, люди живуть в першу чергу духом і надіждою. Как мы видели, присылают и гуманитарку, люди пытаются как-то друг друга поддерживать в критические моменты. Одна из форм такой поддержки – это церковь. На территории, где базируется добровольческий батальон «Сеч» в Славянске, открыли недавно часовню небольшую. И сейчас мы пришли поговорить с отцом Александром, капелланом батальона «Сеч». Доброго дня, пан Александр. Дякую, мы еще нашли час сегодня для «Радио Свобода». Скажіть, будь ласка, ви тут давно і в чому ваша місія полягає? Я ще раніше, коли була анексія Криму, я звернувся до військового комісара на місці проживання, і я запропонував йому те, що я поїду капеланом служити в війську. Пізніше, коли з Кримом там була невизначеність, так можна сказати, правду, що Крим просто в нас вкрали, ніяких військових дій не було. А почалась анексія Сходу. То я вже звернувся знову до військового комісара, і я вирішував питання, щоб мені все ж таки піти і бути в війську разом з хлопцями, з солдатами, підтримувати їхній моральний дух і бути разом з ними на передовій. І коли я почув про створення батальйону Січ, звісно, я пішов у батальйон Січ, став одним штатною одиницею одною. Я з першого дня створення. Разом тренувався з, з побратимами, разом пройшов цей шлях від першого дня до по сьогоднішній день. Підтримував їх молитвою, також займався іншими справами, виконував доручення керівництва і що власне, і по сьогоднішній день і роблю. З якими проблемами люди до вас приходять? Ну, звісно, люди приходять зі страхом, тому що, як би там не було війна, Річ неприємна і в кожного є страх. Люди бояться, люди хочуть жити. І саме, власне, тут не втратити тут в надію в Бога, на Бога. І коли людина буде надіятися на нього, звісно, що Господь її спасе. А бувають і інші життєві проблеми, які люди звертаються по-різному. Так що в нас тут в каплиці є раніше освячені дари. Ми коли людина відчуває потребу в сповіді, вона може звернутися, коли вона готова посповідатися, причаститися і підтримувати свій дух духовний. А якими словами ви підтримуєте людей? Словами Євангелія. От святе письмо нового я нічого не, не цьому не можу придумати тільки крім того, що написано в Святому Письмі. Доброго дня! Як ваша справа? Як бойовий дух. А, чудовий. Чудовий, так. На завдання бойові виїжджаєте? Буває. Буває. Часом виїжджаємо. І що бачите там? Бачимо поствоєнне місто. Це бойове завдання. Деталі Та розказувати не можна. Тобто бачите, у когось спить, так. Ну, на цих будівлях жили сепаратисти, і насправді вони дуже порозвалювали ці будівлі, тому що після них тут дуже було багато. Щоб знаходили після. Що залишалось після, тому на тому і мусимо, тим і мусимо обходитися. <реку> Там був як е, дартс, закиданий повністю <реку> шприцами. Тобто у вас тут все одразу поруч на е, випадок, якщо <реку> треба кудись. <реку> Вибігати. Ну, це має завжди ну, бути під рукою, якщо там е, щось кудись треба йти відразу, щоб не шукати, не ритися, відразу там безруска, там безруска, автомат, 20 каска. 20. Так. А інтернет у вас тут є? Немає. Обільний, коли на телефон є, так, того і є. <свісно> <свісно> Телебачення немає, інтернету <але> ви немає. <свісно> для одних навіть якщо вони будуть сидіти місяць, два-три, для них це ну, святе, тому що вони боротьби свої батьківщини. Інші це розглядають зовсім інакше. І, можливо, її. це не їхня війна. А от люди, які нас побачать в Донецьку зараз, вони вважають, що хунта прийде, буде стріляти, буде необхідно ховатися, власне, від вас необхідно ховатися. Вони так думати будуть, да? Їм формують таку думку, що нібито армія хунти буде всіх розстрілювати сепаратистів. От що б ви сказали цим людям, людям які нас побачать там? Щоб вони заїхали в Слов'янський і попитали людей місцевих, як їх хунта. Розстрілює і тому подібне. Якщо вони знайдуть таких людей, які їм скажуть, що їх їм щось погане робили військові ці, які тут є, то хай в них попитають. Насправді нічого такого немає, абсолютно. Ми стараємося до місцевого населення якнайбільш позитивно відноситись, тим паче, коли вони відносяться до нас добре. Там навіть бувало, що підходять там, цигарки хто курить, дають там людям все. У мене багато друзів зі свободи, з Донеччини, яким знайомі. І якщо я сюди приїхав, з однієї сторони це я приїхав через них, тому що побратимами з ними на Майдані були. І кинуто їх тут самих, ну це неправильно було. І тобто, люди різні знову ж таки, але боронити своє то треба. Особим секретом ніколи не було, що у української армії існують колосальні проблеми з вооруженням, з забезпеченням. с боевым духом. И за 23 года существования украинской армии так престижа какого-либо она не приобрела среди населения. На сегодняшний день, когда мы столкнулись, Украина столкнулась с агрессией, с внешним врагом, с вооруженными сепаратистами, эти проблемы обнажились. Но благодаря усилиям и поддержке общественности и гражданского общества, все-таки часть из них решается. Но очень многие остаются на поверхности. Часто по бумагам снабжение оформлено на 100%. И часто бывает так, что согласно документации, украинские военные получают нужные патроны, нужное вооружение, нужные бронежилеты, обмундирование. Но когда мы приезжаем и проверяем, и спрашиваем у наших военных, что же вы получили, это иногда вызывает недоумение. Более подробно в нашем следующем сюжете. Здесь базируемся. Да, во время обстрела. Во время обстрела... самое обстрела. оживленное место. Вот о я... Какой я? Я не командир. Здесь сейчас базируемся, отдыхаем. Перед президентскими выборами Петр Порошенко заявлял, что АТО должно длиться несколько часов, что каждый солдат должен быть застрахован на миллион гривен, что он должен получать по тысяче гривен в день. Но как обстоят дела на самом деле, как солдаты собирают себя в добровольческие батальоны, сейчас мы узнаем и опросим одного бойца добровольческого батальона. Вот сколько стоило собрать себя в батальон? Ну, комплект формы, только один, а их нужно с собой иметь как минимум три, минимум три. Один комплект стоит качественный около где-то 1800 гривен. Это только один комплект. Качественная обувь ну, порядка двух с половиной-трех тысяч гривен и то это только та одна пара. В общем-то, которая есть, а по большому счету обуви больше нет. И мало у кого в нашем батальоне есть больше, чем одна пара, на самом деле. Собирались своими силами, и опять же, своих сил крайне не хватало, так как зарплата была именно на зарплату менеджера в 4000 гривен. Особо не купишь, причем имея семью и ребенка. Но благо социальным сетям и наличием э, друзей и просто неравнодушных людей и патриотов. Они помогли. По большому счету, с миру по нитке сбросились вообще абсолютно мало знакомые люди, которые на самом деле и до сих пор продолжают это делать, так как вот сейчас холода даже наступают к тому же. И у нас, в общем-то, нет абсолютно никаких ни теплых вещей, ничего на свете. Сколько вообще таких вот партий, половина выстроили, а партия вообще крупная была? Ну скажем так, у на посту, когда мы проезжали, блин, на блокпосту вот этот центральный, хлопцы сказали, что у них все такие. А чем они воюют тогда? Ну вот Это проезжающие чисто? колонны, блин, проезжают и они меняют на что то блин, или просят патроны им свои подбрасывают. А, а что в министерстве колка? У нас ближе связь с сепаратистами. Вы все живем. А, скажите, что уже есть можно идти. Наша держава ни на что не сподевалась, и дякующий. А Народу України ми можемо воювати. Без людей України не було б нічого. Вони, вони воюють, не ми. Ми всього на всього засіб ми інструмент, А воюють ціла нація через нас. А держава це так, знаєте, безполезний придаток, придатник, як апендіси. Ух ты! гречка, наконец-то! — Наконец-то! как экипированы оказалось что государство дает им лишь автоматы пистолеты и больше ничего не закупает бойцы за собственные деньги закупают всякие девайсы необходимые для своих автоматов бронежилеты форму также им активно помогают волонтеры в итоге получается что экипировать по минимальному уровню одного бойца стоит порядка 20 тысяч я сейчас стою на фоне бронетехники, но это бронетехника не батальона Киев-2, это близлежащего другого батальона. Сейчас они просто прибыли, можно сказать так, на усиление. На самом деле у батальона нет даже собственных пулеметов, потому что Министерство внутренних дел и Министерство обороны почему-то не хочет передавать им это оружие. Хотя подразделение выполняет несвойственную для себя функцию, скорее даже армейскую. Усиление бронетехникой было бы этому Подразделению как нельзя, кстати, как и другими видами стрелкового оружия, гранатометами и прочим вооружением, которое бы помогло сохранить жизни бойцам.